Суперефективний комплекс натуральних рослинних ферментів від компанії NOW Foods – це чудова допомога організму для здорового травлення їжі. Завдяки йому ви зможете позбутися дискомфорту та проблем, пов'язаних зі вживанням різних продуктів. Крім цього, плантензими значною мірою збільшують біодоступність їжі для повноцінного засвоєння найважливіших нутрієнтів, вітамінів та мінералів. Особливу роль ензими відіграють в раціоні людей, які мають підвищену чутливість до лактози. Приймаючи даний комплекс, ви забудете про здуття, діарею, болі в кишечнику, викликані прийомом молочних продуктів. Крім цього, представлений комплекс вкрай корисний для спортсменів та людей, які ведуть активний спосіб життя, оскільки допомагає організму впоратися з підвищеним вмістом в раціоні протеїну та вуглеводів. До складу плантензимів увійшли протеази та бромелайн, які розщеплюють білки, амілаза розщеплює крохмаль, ліпаза розщеплює жири, целюлаза розщеплює харчові волокна та лактаза, яка розщеплює молочний цукор.